Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці з літературного читання. Любі діти, світ дивовижний вас вітає, всіх тих, хто вдумливо читає, і тих, хто любить мандрувати та прагне більше пізнавати. Долати знань високе море, вас кличе світ літератури. Давайте з вами проговоримо чистомовочку, приготуємо наші язички до читання. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це. Заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лиє, лине в свій політ. Дітки, на минулому уроці ми познайомилися з сучасною українською письменницею, журналістом Зіркою Мензатюк. Розпочали читати її дивовижну повість «Ангел золоте волосся». Починається ця історія з роздумів дівчинки Галі про те, що життя не дуже гарна штука. Далі героїня ділиться із читачем, чому в неї склалася така думка. Не дивно, що й власне ім'я їй огидне, коли в душі немає миру. Дівчинка в такому віці, що реагує навіть на невинні жарти однокласників, які співають пісеньку про Галю, яка несе воду. Ще й улюблена вчителька вийшла заміж і поїхала, а замість неї тепер викладає людина, яку Галя не любить і не розуміє. А ще й у родині трапилося справжнє лихо. Захворів молодший братик. Він може стати інвалідом. На лікування потрібні шалені гроші і немає гарантії, що воно допоможе. Батьків це вбиває. І коли здається, що у житті немає жодного просвіту, до дівчинки являється ангел. Він називається ангелом золоте волосся, хоча його справжнє ім'я інше. Галі хотілося дива. Його тільки ангели можуть творити. І чи станеться одне невеличке диво? Тож далі читаємо разом. «Ангел золоте волосся», авторка Зірка Мензатюк. Сьогодні читаємо третій розділ «Хлопчина з минулого». Відкрийте, будь ласка, ваші підручнички на сторінки тридцять сім сорок два.
Я читаю, ви слухайте і уважно слідкуйте. Що трапилося далі, Галя не могла пояснити. Вона відчувала легке запаморочення на якусь коротку мить, а проте все довкола невпізнано змінилося. Світило сонце, шелестіли дерева під теплим літнім вітром, що гнав у небі купчасті білі хмарки. Галя ніби дивилася суперсучасне кіно в три де кінотеатрі з напрочуд яскравими кольорами та звуками, а сонце навіть пекло їй ніс. Проте замість кінозалу навколо розлягався неозорий простір, а під високою кручею, на якій вона опинилася, широко синів Дніпро. Так, Дніпро, підтвердив ангел золоте волосся. Принаймні він теж перенісся сюди разом із Галею і таки читав її думки. Місцина була мальовнича й водночас дика. Галя не знала таких місць на Дніпрі. На протилежному березі, скільки сягало око, виднів безкрайній незайманий ліс, по якому пливли темні тіні хмар. По цей бік теж піднімалися віковічні дуби й сосни, облетені, облетені диким виноградом. Мов зелений вінок, вони оточили простору галявину на кручі, серед якої стояла новозбудована церква. Біля її входу чоловіки розмішували червонястий розчин, подібний до бетону, і дерев'яними вітрами носили його всередину. Ще кілька робітників розпилювали товсті дубові дошки. На Галину появу ніхто з них не звернув увагу, ніби її не було, і не бачили. Ти для них невидима, зауважив ангел. Тому, будь ласка, поводься обережно. На кручу вибрався, розхлюпуючи з циберки воду, рудоголовий нестрижений хлопчина в латаній-перелатаній одежі. Робітники, залишивши роботу, стали жадібно пити, передаючи кухоль один одному. Вони видавалися такими ж дрімучими, як і вся ця місцина, вусаті й бородаті, у білих сорочках до колін, у брудних полотняних штанях. Деякі були одягнені в чернече вбрання. «Не впізнаєш ні місця, ні собору?» – спитав ангел Галю. Вона ще раз глянула на споруду. Висока, з однією банею, рожеві стіни складені з каменю та рядів тонкої цегли. Учора на уроці Катерина Петрівна пояснювала, що така цегла називається плінфою і що будували з неї дуже-дуже давно у княжі часи. Але ж ця церква зовсім нова, ще навіть не закінчена.
Ти бачиш далеке минуле, мовив ангел золоте волосся, відповідаючи на її думки. Он воно що! Цікаво, цікаво. Тільки що тут упізнавати? Галя могла б заприсягтися, що ніколи раніше не бачила ні цих круч, ні церкви. Хоча, якщо придивитися, краєвид нагадував щось знайоме. Панночку, то ви питали про отця ігумена. Він пішов у ближні печери, мовив хтось неподалік від Галі, і вона радісно стрепенулася. Ближні печери. Здуріти можна. Виходить, вона бачить Києво-Печерську лавру. Точніше, те, із чого лавра починалася. Галя обернулася на голос. Недалеко від неї старий чернець розмовляв із сільським дядьком, не схожим на паночка, ні вбранням, ні виглядом. Поруч із дядьком неспокійно переступав із ноги на ногу його син, хлопчина в білій сорочці, підперезаний червоним поясом, височенький, русявий, з тонкими рисами ніжного рум'яного обличчя. Галя подумки назвала його паничиком. «Доглянь коней», – звелів дядько хлопцеві, – «а я піду пошукаю отця ігумена». Разом із ченцем він подався вниз кручею, туди вела добре втоптана стежка. Його син, син дістав із воза, що стояв на краю галявини, торбу з висівом і приладнав її перед кінськими мордами. Коні, пофоркуючи, захрумтіли зерном, а хлопчина, задерши голову, замилувався церквою. Споруда йому подобалася, він аж усміхався, обводячи поглядом високі могутні стіни, прикрашені узорами з плінфи, величну баню із золотим хрестом, що мов би пливла серед хмар. Здавалося, він забув про все на світі. То це так ти доглядаєш коней? З несподіванки хлопчина здригнувся. І Галя теж. А нестрижений служка, який щойно приніс майстрам воду, зайшовся реготом. Він уже кілька хвилин стежив за прибулим хлопцем, веселим збитошними очами. «Що? Гарна церква?» – запитав він. «Одразу видно, що ти приїхав здалеку, з глушини. Певно ж, тобі й не снилося, що у світі є такі церкви». Паничик заперечно хитнув головою. «Та ні, я з-під Києва». «Он як?» – перепитав служка, недовірливо оглядаючи приїжджого. Здається, він вирішував, чи кепкувати з нього.
Ця церква така ж висока, як собор Святої Софії, щиро сказав прибулий хлопець. Обидва хлопці, не змовляючись, повернулися до поставленої на святошах церкви, до будівництва якої навіть князь доклав руку. Тут ще багато диву чинилося, дечому з того я і сам свідок, докинув служка. Служка згорда подивився на приїжджого, той стояв, вражений до глибини душі. Прекрасна церква, будівництво якої перетворилося на низку чудес, заполонила його уяву. Аж надто заполонила, подумала Га... подумалося Галі. Не така вона й незвичайна, ця церква, шепнула дівчинка ангелові. Бабуся казала, що під час війни її підірвали динамітом, і ніяке диво її не врятувало. Так, собор знищили, погодився ангел. Тільки ж він знову стоїть відбудований, ніби з ним нічого й не сталося. Ангел золоте волосся торкнув Галю за руку. Світ мов би похитнувся в її очах, і враз усе щезло. Голуб, собор, хлопці, майстри.